У нас завелися нові сусіди, вони живуть отут, також і там в кутку. Ми вирішили, що з ними жити нам не вдається, ми сваримось дуже часто. І сьогодні приїде людина, яка їх вижене.
Всім привітики! Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Так, ви все правильно зрозуміли, в нас з'явились нові сусіди, це комахи, які не дуже приємні. Не гості приємні ми, але вони неприємні. Ми самі думали, як їх позбутися, що з ними робити. Але ми вчора йшли з Костю викидати сміття. Нам сусідка каже, що у вас там є комахи. Ми такі, так, є, вона, це дуже погано. Ми такі, та, розуміємо, думаємо, що з ними зробити. Вона каже, так позвоніть Ерлінгу. А це якраз людина, яка займається благоустроєм нашого кварталу. Ми такі, да, окей, позвонимо. Сьогодні Костя позвонив. А в ітогі він прийшов. І зараз покажу, що зробив.
А в загальному, що було зроблено, він наклеїв, воно, бачите, плівку, отаку от. І там один хоче залетіти, але з тої сторони вже є комахи ці. Вони не можуть вилетіти. Ну, таке. Тут та сама ситуація, і там також. Сказав, якщо не вилетять, то наклеять повністю по периметру. Але перед цим він чимось там запшикав. Щось спреєм ще пшикав, я не знаю, що це було.
Мені прийшла посилка від Makeup, тому зараз покажу, що ж я тут замовила. І так, дивимося, що ж у нас тут є. Так, як зазвичай. Пакування типове. Багато целофану. Можливо, це й добре, я ж не знаю. Ой, коробочка погнулася. І так, я замовила такий от судокрем для нашої малечі. Тут 250 грам. Реально, що погнулась так коробочка? О, такий от крем The Ordinary. Мені дуже подобається. Користуюсь вже, замовляю, точніше, другий раз. Така от баночка. Мені реально дуже подобається. А наношу його зранку. А оцю от сироватку, чи як його правильно назвати, Зараз дістану. Це також друга баночка вже. Отака от. Також The Ordinary. Замовляю другий раз, наношу кожного вечора. Ефект просто бомбічний. У мене жирна шкіра і, не знаю, мені допомагає. Я бачу, наскільки м'яка у мене стає шкіра. І це однозначно величезний лайк. Ну, я таку бібішку, не бібішку, а тоналку. Користуюся нею давно, але давно не брала. Років два, мабуть, вже користуюсь 24-м саме тоном, тому що все інше мені якось не до вподоби. Вона така ніжна текстура. Така от розпаковочка. Всім привіт! Це вже наступний день. Вчора я дуже мало знімала, тому що було не до того, чесно кажучи, погано себе почувала. Сьогодні в мене є плани. Який комар здоровий. Його треба або випустити, або прибити. Зараз. Так, дружок, я не хочу тебе вбивати, відчиняю тобі двері і кажу лети. Він полетів? Чи ні? Так, на чому я там зупинилась? Плани. Так, плани. Мені терміново треба полити кімнатні квіти, тому що вони вже кричать «Караул!». Я забула їх вчора полити. Троянди обов'язково поливаю щодня. Вчора провтикала, сьогодні провтикала, тому зараз біжу поливати, заодно їх удобрю. І потім буде видно. Для кімнатних рослин я використовую отаке от добриво. Тут треба 1/4 ковпачка. Так наливаю, закриваю і збовтую, щоб добре-добре перемішалось і було добре. <laughs> Так. У мене на кухонному вікні стоїть така сансев'єра, яку я знайшла на смітнику. Цю квіточку мені дав сусід. Дуже подобається цей спатіфілум, він ще не квітне. Зараз полью, як заквітне. До речі, авокадо. Я над ним роблю експерименти. Взагалі це авокадо було одностороннє, тут росла одна така висока палка, мабуть, аж до кінця потолка. Але я вирішила його підрізати, і оце була спляча брунька. Оце росла. Була висока. Я її знову, бачите, ось підрізала. Пустила оцю гілочку, оцю не хотіла. Коротше, я вирішила прив'язати. І відтоді почала чудово рости така гілочка, і ця, і ця.
Забеси. Цей же красунчик з патіфілом вже квітне. Пускаю таку от гарну квіточку. Зараз удобрю ще більше пусте. От не знаю, що робити з цією алоказією. У неї такі здоровезні просто листя. Хотіла сказати ветки. Але таке здоровезне листя я вже підв'язала трішки. І квітла вона в мене, діток понадавала, і я не знаю, що з нею далі робити. Знаєте, було б класно, якби була така от кругла, тримач такий круглий, який мог би тримати її листя, як на піони використовують. Де б його знайти? А ви знали, що антуріум називають чоловічим щастям, а спатіфілум жіночим? І судя по тому, що в мене антуріум починає цвісти заново, плюс є квіточка вже якій більше ніж півроку, цвіте спатіфілум, то, в принципі, я думаю, можна сказати, що в нас щаслива сім'я. Тільки я оце думаю, драцені тут не дуже темно, що вона стоїть в кутку. Вона начебто не росте, а просто стоїть. Це наше цитрусове дерево. Костя каже, що це цикламен. Я кажу, що це лимон. Але, чесно, я не знаю, що це за рослина, тому що я садила багато і залишилась лише одна. Що це? Гадки немає. О, мій любимий калачик пеларгонія буде цвісти. Пускає свої шикарні бутончики. Алоє, яке також сусід подарував. Моя бідолашна троянда, яка ніяк не дочекалась поливу. Взагалі вона офігенно красива, коли оце бруньки отак не попадали від того, що я її не полила. Вона починає квітнути одним кольором, потім вона стає зовсім іншим, таким, міняє своє забарвлення і дуже пишно. Так, давай, прокидайся. Я вибачаю, що я тебе не полила, більше такого не повториться, обіцяю. Також у нас в спальні стоять дітки того антуріуму, який зараз цвіте. Нарощують ось листочки гарненькі. І тут троянда вже кричить: «Караул, полий мене!» Боже, що я за хазяйка? Мені, чесно кажучи, стидно навіть показувати, що я довела троянди до такого стану. Погляньте. От погляньте, ну це капець. Цю, до речі, треба вже обрізати. Зато хоч орхідею не треба часто поливати. Це радує. І пеперомія. Я зараз не бачу, куди я там поливаю. Чи я хоч правильно поливаю.
О, от пеперомія мені подобається. Квітне, розрослася. Красота.
А ти чого тут лежиш?
Угу.
Чого тут лежиш? Тобі спекотно, да? Ліг біля холодної батареї. Красота, да? А ми вирішили наше ліжко переставити саме отак. Поставили тумбочку тут ось з квіточкою, і тут ось наше ліжко. Тому що коли воно стояло отак от, було максимально незручно, я постійно зачіпалася об нього і вирішили поставити саме отак. Я, до речі, поміняла квітку, тому що антуріум ядовитий, і я вирішила поставити спатіфілум. Так чудово, коли є можливість вийти на вулицю, на своє подвір'я, насолодитись природою, співом птахів. Ні, ну красота ж. Чесно кажучи, цього дуже не вистачало, особливо не вистачає, мабуть, тим людям, які живуть в квартирах. Можливо, їх це й влаштовує, але я прожила певний період часу в квартирі в свій час. Мені, чесно, взагалі не <laughs> зайшло. От зовсім. Квартири – це не моє. Ніяк не моє. А взагалі, останнім часом якось я дуже лінива. Дуже заморююсь. Спекотно. І нічого не хочеться робити. Але нічого, поки є така можливість, <laughs> чому не насолодитись, скажімо так. А вам хочу подякувати за перегляд цього відео і всіх моїх інших відео. Попросити поставити вподобайку, коментар, якщо можна. І побачимось в наступному відео. Бажаю вам гарного настрою!